На порядку денному шістдесят сьомої позачергової сесії Слов'янської міської ради шостого скликання основним питанням були зміни у кадровому складі. Але на початку були оголошені депутатські запити, за які депутати проголосували одноголосно. Потім перейшли до питання про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Придворова Павла Анатолійовича. Голосування було таємним. Присутніх було з загальної кількості шістдесят сорок два депутати. Проголосували. І ось оголошення результатів.
За досрочное прекращение полномочий секретаря городского совета Придворова П А тридцать восемь бюллетеней. За предложение «Вы против досрочного прекращения полномочий секретаря городского совета Придворова П А четыре бюллетеня.
Другим питанням сесії Слов'янської міської ради було обрання секретаря Слов'янської міської ради. Представниками громади було запропоновано кандидатуру Олега Зонтова, яку і ухвалили. Депутати проголосували за тридцятьма п'ятьма голосами. Проти голосували сім депутатів. Ще одним важливим кадровим питанням стало звільнення заступника міського голови та виведення із складу виконкому міської ради Малій Тетяни Петрівни. Тетяна Петрівна докладно доповіла про стан житлово-комунальної сфери Слов'янська, а також щодо завдання по відновленню зруйнованих житлових будівель.
У нас э, благотворительный счет был открыт, то есть там средства поступали. И такое, что у нас по стройматериалам, которые на сегодняшний день волнует вопрос всех, это ООН, э, Фонд возрождения Донбасса, Международный комитет Красного Креста, э, который на сегодняшний день с нами тесно сотрудничает.
Повну версію виступу Тетяни Малій дивіться у найближчих ефірах та на сайті нашого телеканалу.